Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Думаю, ні для кого не секрет, що старі іграшки користуються популярністю у колекціонерів. Сьогодні мені попалася ось така дитяча водяна іграшка, яку в народі називають бегемот Тотоша. Думаю, багато з вас пам'ятають її. Коли ще не було гаджетів, багато років назад нам доводилося розважатися ось такими іграшками. Можливо, у вас зберіглася така іграшка і ви цікавитеся, за скільки її можна продати. Тоді дивіться це відео до кінця та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Іграшка періоду 80-х, початку 90-х років. Принцип роботи простий. У ємкість набирається вода і при натисканні на кнопку кульками потрібно потрапити в пащу бегемота. Скільки ж коштує така іграшка? Багато залежить від стану. Якщо у вас нова іграшка, яка ще не була у користуванні і має рідну коробку, то ціни станом на 2024 рік можуть доходити від 500 до 750 гривень. Все залежить від бажання покупця. Якщо стан приблизно такий, як у мене, то в районі 200 гривень. Якщо гірший, то відповідно менше. Не забуваємо, що з часом ціна потрошки піднімається. Дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.